Близько тридцяти пацієнтів на день. Саме таку кількість людей приймає міський травмпункт останній тиждень. І це лише вуличні травми. З початком сніжної погоди їх стало в рази більше. Одночасно сніг, дощ та мінусова температура роблять свою справу.
Більше травмується на даний момент нижня кінцівка, бо тяжча травма, тому що якщо ламається гомілка чи стегнова кістка, то люди підлягають госпіталізації. На другому місці це падіння на витягнуту руку, ламається променева кістка в типовому місці.
Аби не задерти ноги посеред дороги, зимою варто носити зручне взуття на низькій рифленій підошві. Якщо це не допомогло, то падати теж потрібно правильно. Не підставляти руки, за можливості присісти. Так висота падіння буде меншою, а значить, і травми не такими серйозними.
І якщо падати, то бажано на бік. Трошки, і якщо перекотити, щоб силу падіння зменшити. Відповідно, тоді, якщо на бік падає, менше травмуються кінцівки.
Та травмуватися зараз можна не лише на вулиці, а й навіть удома, під час раптового вимкнення світла. Саме так сталося із пенсіонеркою пані Аліною. Під час огляду лікарі виявили у неї перелом руки.
У мене скамеєчка така, то я на ту скамеєчку, то ще добре, що. А якби на землю, то що в голову би вдарилася.
Остерігатися варто й льодових брил, що звисають на дахах будинків. Інколи вони можуть важити десятки кілограмів. Долітаючи до землі, можуть серйозно травмувати випадкового перехожого. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.